Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль на старт, уперед, перегони». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У бухті пригод настав день великих перегонів, і всі найкращі гонщики прибули сюди, щоб позмагатися за кубок. Рів Рокінбах, Лайнел Швидкість світла, Віллі Широкохід молодший і Врум. Маршале, ти ж найпалкіший прихильник Врума? Спитала Скай. А вже ж, я дивився всі перегони з його участю, відповів маршал. Глядачі радісно загукали, коли на екрані з'явився коментатор Рон Рапідфайр. Привітайте наших героїчних помічників, представив він щенячий патруль. Отже, час оголосити початок перегонів. Останній учасник заскреготів шинами на лінії старту. Це міс Гепарда. Подихайте моїм вихлопом, лузери! Вишкірилася підступна кузина мера Гандінберга. Перегони почалися, але авто Врума не рушило з місця. Котяча команда мера Гандінберга приклеїла шини автомобіля до покриття дороги. Я готовий все владнати, зреагував маршал. За допомогою гідробластера маршал розчинив клей, але гепарда приберегла ще декілька брудних трюків. Вона натиснула кнопку на панелі керування, і з її автівки висунувся спис. Він пробив діру в шині Лайнела. Ой-ой, схоже, шансів на перемогу в мене не лишилося, засмутився той. Не хвилюйтеся, ми повернемо вас на трасу, пообіцяв Райдер. Щенята під'їхали до автівки зі своїм мобільним пітстопом. Тим часом Рів Рокінбах на своєму музичному автомобілі порівнявся з міс Гепардою. «Хм-хм, я приготувала для тебе пісеньку», усміхнулася Гепарда. «Вона називається «Блюз Туманної долини». Гепарда натиснула ще одну кнопку, і трасу накрило блакитним туманом. Рів і Віллі втратили контроль над автівками. На щастя, команда помічників уже прибула. Тим часом перегони тривали, і Врум наздогнав гонщицю Гепарду. «Кузино, мусиш прискоритися!» – попередив її мер Гандінберг. Гепарда скористалася іншим приладом, щоб вивести Врума зі строю. Маршал поквапився на допомогу. Він увімкнув свій рентгенівський апарат і виявив, що Врум розтягнув руку.
Схоже, за кермо вам зараз не можна, сказало щеня. О, ти маєш рацію, погодився Врум. Але ти можеш. Спочатку маршал розхвилювався, але йому дуже хотілося допомогти улюбленому гонщику. Ха, зараз я це зроблю! Вигукнув він. Щеня заскочило на авто Врума і помчало. Ого, маршал вирвався вперед і прямує до фінішу, оголосив Рон. О, я покажу цьому щеняті, фиркнула гепарда. Вона вистрілила тросом в автівку маршала і кинула свою машину вперед. Маршал лишився позаду, так ще й його автомобіль закрутило. Переможець сьогоднішніх перегонів Гепарда! Проголосив Рон. Щенята кинулися до маршала. Схоже, я не дуже старався, спохмурнів той. Але ти ж майже виграв, заспокоював його гонщик. Не засмучуйся, маршале, сказав Врум. Наступного разу вийде краще. Тут Рон Рапідфайр зробив важливе оголошення. Відбудеться ще один заїзд. Гонщики стартували не одночасно. Врум пошкодив руку, але маршал може взяти участь у змаганні замість нього. Якщо я тебе потреную, ти точно виграєш, запевнив Врум. Е, до- добре. Якщо ви не проти стати моїм тренером, я дійсно зможу виграти, припустив маршал. Я в тебе вірю, маршале, але ти теж мусиш повірити в себе, відповів Врум. Готувати маршала до перегонів вирішили в пустелі. У мене є для тебе важлива порада. Посміхайся, друже, адже перегони – це весело, сказав Врум. У сховищі мера Гандінберга міс Гепарда складала підступний план разом зі своїм кузеном. Врум тренує те щеня, яке на останніх перегонах ледь тебе не перемогло, сердився мер. Потрібно зробити апгрейд мого авто. Я знаю як. Треба забрати та використати деталі з найкращих автомобілів, заявила Гепарда. Мер Гандінберг вирішив скористатися своїм літальним апаратом і допомогти викрасти автівки інших гонщиків. Спочатку він полетів до бухти пригод, щоби викрасти автомобіль Врума. «Ха-ха, автомобіль Врума у мене!» – повідомив радісно він. Після цього попрямував до гори Джейка. Мер зрушив з верхівки гори великі маси снігу, а гепарда тим часом викрала автівку Ріф. З гори за Джейком та Ріф покотилися велетенські кулі снігу. Джейк викликав щенячий патруль. Ця рятувальна операція вимагає швидкості, миттєво зреагував Райдер. Для цього у нас є мобільний пітстоп.
Поки щенячий патруль рятував Джейка та Ріф, Гандінберги полетіли в пустелю. Мер викликав піщану бурю, а гепарда викрала автівку лайнера. Друзям довелося тікати від бурі. Хвацький Денні Ікс викликав щенячий патруль. Щенята помчали до каньйону. Скай перенесла лайнера і Денні в безпечне місце. А от автівка лайнера зникла, як і у Віллі та Ріф. У бухті пригод теж дехто зник. Врум. Ха-ха, це щеня не виграє, якщо його не тренуватиме Врум, реготала гепарда. Щенята, надзвичайна ситуація! Вигукнув Райдер. Ми мусимо повернути Врума. Перегони мали розпочатися, але з'явилася лише міс Гепарда на вдосконаленому автомобілі. Тут підкотив маршал на своїй супермашині. Ха, я представляю команду Врума, повідомив він. Тримайся, маршале, підтримував його по рації Райдер. Перегони стартували. Тим часом щенячий патруль переслідував літальний апарат мера Гандінберга. Скай наздогнала його на своєму реактивному літаку. Рокі побудував трамплін, гонщик стрибнув з нього і звільнив Врума. А от маршал на трасі потрапив у халепу. Гепарда знову скористалася своїм трюком із тросом, щоб вирватися вперед. Маршала закрутило, і він утратив контроль, але пригадав, чому його навчив Врум – зберігати спокій і не відпускати кермо. Заспокоївшись, маршал почув знайомий голос у навушниках. «Чудово впорався, маршале!» – похвалив його Врум. «Ви повернулися!» – зрадів маршал. «Так, мені допоміг щенячий патруль, а от тобі доведеться самому здобути приз». Маршал додав швидкості і перетнув фінішну лінію першим. «Звання чемпіона належить Вруму», – сказав маршал. «Без нього я б не виграв». «Дякую, але ти виграв сам, бо в тебе серце гонщика», – наполягав Врум. Мер Гудвей вручила маршалу приз, і всі привітали його радісними вигуками. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.